Вітаю всіх з прекрасного нічного Едмонтона. Сьогодні з дідусем ми хочемо вам розповісти про дуже цікаву тему, тому ставте нам вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І для тих, хто не в курсі або в курсі, мій дідусь поїхав в Україну, добрався він вже, він вже зараз у Львові, все з ним добре, добре доїхав, без ніяких проблем. Багато наших підписників його зустріли, зустрічали, допомагали йому, він дуже вдячний. Ну, в загальному він добрався добре, і він вже на батьківщині, і недавно він на каналі пояснив, чому він повернувся назад в Україну. Але це відео було записано ще до того відео, і я його знайшов і хотів просто з вами поділитися. Думаю, буде цікаво, і все ж таки е, мій дідусь е, дуже багатьом людям сподобався і подобається, тому, думаю, треба продовжувати закидати відеоролики з ним. Що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Так, перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУАЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо та допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео.
Доброго ранку, шановне панство. На ваше звернення, на мою першу відповідь про колгоспний рай, я можу вам більш так докладно, але дуже коротенько розказати про свій колгоспний рай, як я працював в колгоспі. Ну, а потім я ну, розкажу вам зараз своє, за своє село, як я там, ну, не дуже добре, не дуже добре так було, бо то була біда колись. Була біда, ну, до, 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 ну така біда була, що. Але треба було працювати. Я дуже молодим хлопцем ще е, працював, е, працював в лісі, у нас там в лісі. Е, бо чому я пішов в ліс працювати, бо там пару копійок давали зразу. Е, і там причіпав е, тросом е, здорові такі колоди, і трактор стягав то, то все на купу, і там різали. Ну, приходилось працювати, а потім працював в колгоспі, так на, називали на прицепі. Прицепчиком вночі, вночі орали е, поля, сидів на тім прицепі, таке, хто, ну, хто там знає, бо давно була плуг такий і таке крісло металічне на плужі, і то ти там сидів вночі, холодно було, але отакий був рай. І там робив то, то вночі рано приїжджали, Цілий в поросі, замучений. І ставили паличку трудодень. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки я там отримав, воно. Потім я то лишився, бо то вже не, не, не витримав, я був молодий, що я ще мав там. Ну, але думав, може, щось трошки зароблю, бо не було за що навіть взутися добре. Ну, але так було, і то такий був колгоспний рай у нас. А і ще розкажу вам за той рай. У нас в селі моєї мами був брат Михайло Трач такий, ну, з Любешки, напевне, старі е, мешканці знають. Його була хата там зараз, де зупинка автобусна є. Е, якраз туди йшли на колгосп, а колгосп було далі туди. Туди йшли на колгосп, і дорога була. І десь там е, фіра везла е, силос, е, хто знає, з ямів таких були силосні ями, і везла на... І десь там впав на, на тому е, з фіри, той силос впав на, на дорогу. Ну і вуйко, він трошки був не так, е, щось з головою не дуже добре дружив, але тримав там худобу і то підняв собі, і то заніс до е, стайні там, і та корова то їла, а була така парторха, е, парторг в селі, е, жила е, в Наконечному, казали, Іванча там, ну така. І вона то десь то йшла на колгосп, почула той запах, бо то так було чути на кілометр то. І прийшла, і що ви думаєте, і, і вуйка забрали. І що, і дали три роки, він завезли його до Красноярськ. Ну, потім його там випустили, він йшов, йшов пішки, трохи їхав, і за літо прийшов назад додому. А такий був, знаєте, такий був рай в селі. Ну і там запитують, де деякі працівники кажуть, а як ви вирвалися, я вже то розказую, як ви вирвалися з того раю до Львова. Я не буду повторюватися, але старожили знають, яке то, то було рабство, ти не мав права ні в крок вліво, ні в крок вправо. Е, треба було сюди довідки. І так що, ну, а я якось так мені вдалося, бо старший брат мене взяв до Львова, і так я он, опинився у Львові. І по, і по чому е, почав працювати у Львові, потім пішов в армію.
З армії знов повернувся, і я вже так залишився того раю колгоспного. Отака моя маленька така коротенька історія. Але якби то розказати, то, то я знаю, то би писав мемуари за то, що, ну, але оте, отаке все.
Всім дуже дякуємо, що подивилися, підтримали. Надіюся, що відео вийшло цікаве. І чесно, шкода, що мого дідуся вже немає тут в Канаді біля мене, але він є на батьківщині. І це теж приємно, це приємно, що він в себе на батьківщині, на нашій батьківщині. А вам бажаємо здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.